Запрошуємо до розмови Тараса Загороднього, керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, добрий ранок.
Доброго ранку.
Що ж, тиждень минув із відведених Трампом п'ятдесяти днів Путіну. Що можете сказати з тих реакцій, які зараз є, зокрема і американської сторони? Цікаво, що от Ліндсі Грем, сенатор США, знову погрожує Путіну, якщо він не виконає умови Дональда Трампа, не погодиться на компроміс щодо України. Він дослівно каже, що Трамп збирається дати Путіну хорошого прочухана. Що ви можете сказати? Ваша оцінка тижня, що минув із відведених п'ятдесяти днів трампівських?
Ну, і, Індія все зрозуміла, сказала, що, в принципі, якщо подивитися з іншого боку, то російська нафта їм і не дуже потрібна.
Угу.
Я думаю, що Саудівська Аравія та інші союзники США з задоволенням забезпечать цей, це прогалину. А далі оцей санкційний пакет Є С, який був ухвалений, він, звичайно, не ідеальний, там є багато прогалин. Наприклад, там досі немає заборони для проходження а, у цих суден, які знаходяться під санкціями, в тому числі Є С через територіальні води, а, через територіальні води Європейського Союзу, але там є санкції, наприклад, проти Китаю, так, і проти, до, до речі, індійського заводу, а, який належить Роснафті, що викликало досить таку зрозумілу реакцію Китаю, тому що Європейський Союз став, починає тиснути на них, і це дуже добре в дійсності для нас. А далі була встановлена ця стеля в сорок сім доларів. А це означає, що ті суда, які відкрито возили нафту, ну, наприклад, грецькі судновласники, судно, ці компанії, вони тепер не зможуть цього робити, тому що там виникла яка історія? Після того, як впала ціна на нафту, вона стала нижче, ну от на початку цього року, вона стала нижче шістдесяти доларів, які були означені як крайня межа. І багато білих компаній почали возити нафту, сказали, ну це ж менше шістдесяти доларів, менше шістдесяти доларів, там приблизно п'ятдесят, от ми возимо відкрито. А ось, а далі були достатньо жорстка риторика, яку неможливо було уявити, наприклад, за попередньої адміністрації, коли, окрім того, що Трамп цікавився Зеленського, а коли будуть по Москві прилітати, упевнений, що президент сказав, так давайте, давайте більше зброї і все інше, що Білий дім підтвердив. Далі, керівник військ США в Європі взагалі відкрито сказав, а що там Калінінградська області, ми можемо її, в принципі, нейтралізувати. Такої, не такої розмови з росіянами, такої розмови з росіянами важко було собі уявити хоча б два роки тому, навіть рік тому. І дивіться, ніякої реакції немає, тому що росіяни розуміють, що тиск достатньо активно зростає. А далі, ну, ви чули, є там деякі країни Європи, які відмовляються брати участь у, в американських закупівлях, але е, треба дивитися в деталі, що вони мають на увазі. Вони, скоріш за все, мають на увазі постачання власної зброї, яку вони виробляють. Е, ну, наприклад, Франція. Франція завжди говорила, що треба виробляти, ну, треба закуповувати зброю, яка е, виробляється в цьому на в країнах Європейського Союзу. Ну, в устах французів це мається на увазі те, що виробляється у Франції. У них в дійсності дуже багато є позицій, які є унікальними, і у них є замкнені цикли, незалежно від від США, і це не означає, що вони не будуть, що вони не будуть американську купувати, але французьку можуть поста-, постачати. А далі є конкретна, є конкретна коаліція дуже небідних країн, які готові це робити, закуповувати зброю. Так що поки такі процеси. А що стосується, чи слід швидко очікувати результатів, ну дивіться, зараз в США канікули фактично. Вони зараз там такі перерви в політичному сезоні. Я в тому числі пов'язую перенесення оцих п'ятдесяти днів якраз на початок політичного сезону і перемовини з Китаєм, які, скоріш за все, йдуть між США та, між США та Китаєм. А далі подивимось, ну, судячи з, з метушні, яка ми бачимо в Росії, ситуація їм не дуже подобається. Далі ми бачимо дуже гарні удари. Те, що от у вас в ефірах я говорив і в інших каналів, що Україна почала нищити хімічну промисловість. А це дуже добре. От СБУшники буквально позавчора влупили по в Саратовській, по-моєму, області. Є таке підприємство, яке виробляє азотну кислоту. Це величезний гігант в дійсності. А що таке азотна кислота і аміак? Це товари подвійного призначення, це і виробництво добрив, і вибухівки, звичайно. Там є ще таке чудове підприємство Тольятті Азов. Я думаю, що воно теж чекає на е, прильот, прильот гарних дронів.
Що ж, дуже дякуємо вам за цей ґрунтовний аналіз. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи.